Світ гине від браку любові, світ гине з браку любові, гине з людської ненависті. Не переставаймо ж благати Всевишнього про обильні, теплі дощі Його святої благодаті з неба. І якщо окупант йде війною на твою землю, свою землю треба захищати. Легше часом кров пролити в одній хвилі ентузіазму, ніж довгі роки з трудом виконувати обов'язки, зносити спеку дня і жар сонця, злобу людей і ненависть ворогів, брак довір'я своїх і недостачу помочі від найближчих. І серед такої праці аж до кінця виконувати своє завдання, не чекаючи лаврів перед перемогою, ані винагороди перед заслугою. Україна лише сама себе зможе змінити. Ключ до перетворення України знаходиться в ній самій. Нам важко змінити зовнішні обставини, проте в нашій волі змінити себе. Батьки, які зважуються нищити людське життя, не усвідомлюють того, якого добра, якого скарбу вони себе позбавляють. Дитина, якій батьки так по-варварськи відбирають життя, або якої до життя не допускають, може, якраз була призначена Богом на те, щоб прослужитися родині, може й народові, може й цілому людству так, як ніхто інший, або принести добро з неба, яке ніхто інший не принесе. Ліпше уміє ощадним бути, хто свою працю вважає не за свою лишень власність, але також за власність дітей і будучого покоління, а почасти за власність цілої суспільності, хто знає, що з дарів Божих має здати колись строгий рахунок перед Богом. Нехай майбутні покоління візьмуть в свої руки торгівлю і промисел, бо слабкою завжди є суспільність, що свого промислу не має, убогою суспільність, в котрій торгують чужинці.
Спільні молитви – це найкращий спосіб освячувати хату й життя християн. Шукай правду, а не прибутку. Справжній добробут є тільки тоді, коли отриманий завдяки твоїй праці, яка принесла користь і щастя іншим. Наслідуй засаду не інвестиції, бізнес-прибуток, а мудрість, творчість, добробут. Пізнай правду, вона визволить тебе і принесе належний прибуток. Божественний закон є законом, а тому він є виявом Божої справедливості. Божественний закон пов'язаний із турботою про людство, а тому є виявом милосердя. Божественний закон вчить про необхідність відносин, любові в сім'ї, в громаді, нації, людстві, церкві, а тому є виявом любові. Також і християни божественним законом зобов'язуються бути справедливими, милосердними й люблячими. Майбутність належить тим народам, у яких подружжя є річчю святою, у яких родинне життя є чисте й святе, і в таких народів легко знайти лад і силу. Такі народи з елементарною силою здобувають собі добробут. Під час війни особливо важливо довіряти Богові. Воєнні часи приносять нам не одно терпіння і не одну спокусу. Йде лиш про це, щоб з Божою благодаттю тривати при Божому законі і сильно надіятися на Всевишнього, що Його пресвята ласка оберне на наше добро всі терпіння, які нам зіслав. Досвіди принимаємо з Божих рук. Нічого не діється без волі Небесного Отця. Бог, добрий Батько, змилосердиться над нами, простить наші гріхи і дасть діждатися благословенного часу миру. Усе християнство й усяка праця священників, служителів престолу, є передовсім службою Всевишньому, а для нього і службою ближніх своїх братів, свого народу. Так як Христос прийшов служити, так і все в нас мусить бути службою Господові й людям.
Наш християнський патріотизм у тому одному, що свій нарід, нарід український, любимо християнською любов'ю більше від інших народів та готові для нього віддати працю цілого життя й саме життя. Той християнський патріотизм не може перешкоджувати нам в обніманні християнською любов'ю ближнього. Браття мої милі, коли любите свої діти і свій нарід, коли дбаєте о щасті і здоров'ї, жийте морально, не убивайте самі себе, не вбивайте своїх дітей, не марнуйте неморальністю основних фізичних сил народних, бійтеся гріха, бійтеся дочасної і вічної кари Божої, бійтеся тих страшних наслідків, які наносить неморальність на кожного зосібна, на родину, на цілий народ. Спільне добро чинить із людей одне тіло, а якраз те спільне добро є основою всякої любові. Почуття й свідомість цього спільного добра, яке лучить людей, веде людину до зрозуміння, що загальне добро – то її власне добро, а ближнє її – то наче вона сама. І тому тією самою любов'ю, якою людина сама себе любить, мусить вона любити й ціле людство. Поза святими тайнами і добрими ділами нема іншої дороги до Божої благодаті, крім молитви. Душа людини така, як та незаписана картка паперу. Як довго вона не записана, можна на ній написати і гарні, і добрі речі, але можна написати й погані, гидкі. А коли картка паперу записана, то вже трудніше письмо на ній змінити і заступити погане письмо якимсь гарним і добрим. Така то душа малої дитини. Дуже часто самі українці стають ворогами для України. Не треба Україні інших ворогів, коли самі українці українцям ворогами, що себе взаємно ненавидять і навіть не стидаються вже тої ненависті. Як довго у національних справах більше пам'ятати будуть українці на власне індивідуальне добро, так довго загальна справа не буде могти успішно розвиватися, бо тої загальної справи просто не буде, бо не буде її в свідомості і в совісті людей.
Звичай читати Святе Письмо щоднини, хоч би хвилинку, повинен стати звичаєм кожної християнської родини. Те читання повинно бути щоденним кормом людей, воно ж є кормом здоровим, цілющим, який зміцнює. Апостоли в повному значенні того слова є нашими батьками по вірі. Через їхні руки дав Бог людству і кожному народові у християнській церкві все, що належить до Божої апостольської традиції. У своєму аскетичному житті, як і в проповіді, не можемо, отже, забувати, що все маємо з їхніх рук, їхнім апостольським трудам і їхнім молитвам завдячуємо всьому, що маємо. Поступати все за велінням совісті – це обов'язок, до якого ми всі мусимо признаватися, який мусимо сповняти без уваги на віросповідання, до якого належимо. Найкраща ціль не освячує лихих засобів. Християнство, дорогі, це любов, так як Євангеліє – це наука любови. А що ваша любов до батьківщини готова на всякі жертви, то це також прикмета глибока і дійсно християнська.